Всім привіт! На зв'язку склад магазин Топ Двері. Сьогодні у нас в відеоогляді двері Форт. Модель називається Симетрія. Вона має три контури притвору. Дуже нова і свіжа модель, тільки завезли буквально кілька неділь назад. Це я маю на увазі дизайн. А комплектація Тріо, це на три контури, вона вже у нас досить давно. Так, зовні ми бачимо такий сірий колір з прожилками дерева. Три дуже потужні петлі, лиштва прихованого монтажу, чорна фурнітура і такі чорні акрилові вставки по периметру. Нагадаю, що це дуже крута комплектація і дуже гарна ціна на ці двері. Ціну дивіться на сайті Топ Двері Київ крапка ю а. Що ми тут маємо? Полотно майже десять сантиметрів, три контури притвору один, два і третій на коробці. Замки сейфові калі. Це такі вічні замки, які не ламаються, мають чотири оберти, достатньо непогану секретність. Нижній замок також калі, закривається на три оберти. Зсередини можна закриватися на вертушок спеціальний. Чорна фурнітура під чорні акрилові вставки дуже якісно виглядає. Всередині двері мають білий колір з прожилками дерева. Мається на увазі, що він не білий однотонний, а такий білий під дерево. Дуже потужна коробка сто двадцять міліметрів, три контури притвору, антизрізи, які входять в коробку, коли закриті двері. Коробка повністю забита мінеральною ватою, тож має гарну шумоізоляцію, дуже надійні такі ущільнювачі, регулювання притвору більше-менше. Металева коробка. Ось такі двері по супер гарній ціні. Ціну дивіться на сайті. Вони в нас завжди в наявності на складі. Петлі можуть бути з лівої сторони або з правої. Розмір вісімдесят шість або дев'яносто шість на два нуль п'ять. Є доставка монтаж, наші монтажники доставлять та встановлять двері в вашому домі. Раді підібрати вам найкращі двері по найкращій ціні. З вами був склад магазин Топ Двері Київ крапка ю а.